Друзі, всім привіт! Мене звати Віталік, ви на каналі neyvi Games. Я знову даю шанс грі The Callisto Protocol, тому що останні серії воно дуже сильно фрізило, воно зависало, була картинка неякісна, і це дійсно впливало на сам монтаж і те, що ви бачили в ітозі. Тому я вже пропоную подивитися ще раз, дати шанс, зніму одну серію і подивимось, як взагалі вона грається. Можливо, вже щось пофіксили, можливо, були якісь зміни, да, на краще, тому глянемо, як взагалі воно зараз грається. А перед тим, як ми почнемо, я прошу вас поставити лайк або вподобайку вашу, залишити коментар і підписатись на канал. Це дійсно допоможе мені створити ком'юніті в україномовному сегменті, в ігровому, і будемо грати в ігри разом. Ну що, давайте продовжимо. Я продовжив плюс-мінус з кінцевої контрольної точки, і ми десь під землею. Тому давайте дивитись.
Console's still active. Oh, God.
What?
This is Arcus.
What's that?
Arcus. The original colony. The one the prison was built on top of. There's an elevator nearby. We can take that to the transport hub, then cut across to the colony, and then back into Black Iron.
Back into Black Iron? No, no fucking way. We almost got killed just trying to get out of Black Iron.
This isn't about escape, Jacob!
Then what's it about?
Not anymore!
What's it about?
Answers! Why did the Warden shoot down one of his own ships? And how is it connected to Europa?
I don't know. This is supposed to be just another fucking job. <sighs> This is crazy.
I know. But what choice do we have? Come on. This area's not safe.
Так, ну що, ось такий ось початок, точніше, да. І головне, що ми з Дені вже більш-менш на своїй хвилі. Тобто,
So what happened to the original colony?
Abandoned. Along with the rest of Callisto.
Till they built the prison here.
UJC's gotta make money somehow, right?
ось, і у нас, знає, вже якийсь все ж таки діалог пішов, ми можемо, можливо, їй навіть довіряти, в тому плані, що вона нас десь прикриє. І подивимось взагалі, як це грається зараз. Спробуємо десь щось подивитись, щось пройти. Єдине, наскільки я зрозумів, що такі фрізи і зависання, вони були...
Surprised there's still power.
Those old fusion generators were built to last.
Такі фрізи і зависання були тільки на відкритому просторі, тобто там, де сніг, там, можливо, більше якихось просадок було по FPS і так далі. Тому глянемо, як тут ми зможемо зіграти. Та почекайте, я вже трохи забувся про управління, тому будемо згадувати. Після Outlast трохи все виглядає, звісно, по-інакшому. Якщо гра піде так собі і мені, типу, не сподобається, і як вона буде відображатися вам, то, скоріше все, доведеться її знову ж таки закинути на невизначений термін, поки вони не зможуть це пофіксити. Так, в мене дуже всього багато. Я думаю, що можна навіть використати, да? Нехай. У нас нібито всього вистачає. Найближчим часом я не думаю, що на нас хтось буде нападати, тому глянемо, що до чого. Так, і куди нам далі? Він не бігає. Зараз ми не можемо бігати, типу обережно ходимо, перевіряємо все. Я би, звісно, пробігся, щоб не так все довго було. Але кожен закуточок хочеться також перевірити, щоб, знову ж таки, нічого не пропустити. Так, що у нас по зброї? Так, це не те. Буде можливість перезарядити.
Sounds like the hangar's still coming down.
Yep. Elevator's just up ahead.
Та, а ти можеш спригнути? Дякую. Так, що у нас по зброї ще?
On the map, there was a service route a few levels down. Might be a faster way to reach the colony.
I hope this plan of yours doesn't get us both killed.
Так, ну будемо сподіватися дійсно, що там нічого не станеться. Я не бачу, чи можна туди пройти. Блін, він не хоче бігати. Мене це трохи напрягає, тому що ми дуже повільно ходимо. Ну, двері, мабуть, не відкриваються. Хоча і горить не таким світленьким, не червоним, як до того. Так, що у нас по зброї? Ага. Можемо перезарядитись тут. Не потрібно, так?
It's getting worse. We should hurry.
Та, звісно.
This is the place, right?
Yeah, but I don't see the elevator.
Ні, походу, все ж таки нічого не змінилось.
It's busted.
Was hoping we'd get lucky. But this whole place is falling apart.
There's got to be another way down.
Then let's find it. Come on.
Так, ходімо, почекай. Там що у нас нічого не можна чи можна? Ні, не можна. Але да, я бачу, що фрізи все ж таки є. Спробуємо ще пограти. Раз я почав записувати, то чому б не дозаписати і там вже будемо дивитись. Можливо, нам все ж таки вдасться щось вижати з гри.
Хотілося б більш якісного, звісно. Диви, я пішов назад, він прибіг вперед. Дивно якийсь.
Look out!
Та-та-та, звісно, звісно, звісно.
I'm okay. Thanks.
I can see another way. I'll meet up with you.
Just be careful. It's worse than I thought in here.
Так. Він сам спускається. Я хотів, да, сказати, що будемо витискати з гри все, що можливо, знайти інший спосіб спуститися донизу. Та я зрозумів. Але нам треба вниз, вона... Почекайте, вона повинна... А, да, он спускається по драбині.
Is this thing gonna hold?
Just try not to think about it.
<laughs> Да, намагайся про це не думати, бо якщо її звалиться, то всім буде капздець повний.
You okay?
Та-та.
Yeah.
I told you to be careful.
Yeah, right.
Так, все, ми, в принципі, прийшли. Але чого воно все рушиться? Ну, да, все нібито не супернадійне, але повинні бути великі ці навантаження на це все, щоб воно... А, хоча там же цей корабель впав в минулій серії, і ми летіли донизу. Можливо, саме це і призвело до того, що тут все починає обвалюватись. Те, що воно старе, то не означає, що воно не може бути супернадійним. Або хоча б як мінімум просто таким. Трохи більш
Found a ladder. I'm heading down.
незламаним. <laughs> Незламним. Так. Він не бігає. Не бігає не тут, не там. Так. А можеш встати тепер, дякую. Так, і куди нам? Ага, вниз. Зараз, звісно, нас розділить, як завжди, по канону всіх таких ігор.
Over here. Found the service route.
Вона пройде, а ми будемо ходити іншим шляхом.
Come on. It's not that far.
Ні, він не бігає, тому просто ходимо спокійно собі. Та я ж намагаюся швидше за тобою йти, а ти не хочеш?
Few more steps.
Ну, я от тут, звісно, зараз як...
Hurry! Jacob!
Я натискаю, натискаю.
Come on!
No!
Треба щось натиснути? Я не зрозумів, що треба тиснути. Це я зараз просто вмер, виходить, а нічого не показували мені, ні на що натискати, ні як це робити, чи мені треба було просто вперед іти, я щось трохи не зрозумів. І, як завжди, у нас дуже... А, ні. Але дуже довге завантаження. Походу, оптимізації чи різні фікси, патчі не допомогли нам. Я просто думав, що все, ми типу впадемо і будемо по-новому грати. Так, хтось тут стрикочить. Ну, я знаю, хто це такий, якщо що, то невеличкий спойлер. Це ті, які просто слухають. Або еколокатори, да? Вони не бачать, але вони повинні чути. Та навіщо різати? Ти ж зараз впадеш. Ось і я про це. Там ж можна було... Так, я оце пам'ятаю. Сюди і сюди. Все, добре.
What the fuck was that? Danny?
Забираємо.
I don't know how, but those things are down here too. But different, older. Reacts to sound. If you can hear this, I'm gonna try and reach the transport hub.
Так, всіх все позабирав з них. Відразу двох вдарив. Добре. Так, не знаю, чи ці бліки у вас будуть видні, але, блін, ну, гра цікава, гра мені подобається. І я би хотів її пройти до кінця. Але з такими приколами це ж нереально. Єдине, хто може проходити цю гру, це той, хто грає на плойці, бо там кажуть, що гра оптимізована на ура. І немає ось цих всіх приколів. І він досі не бігає тут, чи бігає трохи. Тому будемо рухатись вже в напрямку того, щоб цю серію завершити. А наступні будемо слідкувати за новинами. Можливо, будуть якісь додаткова інформація про те, що є фікси різні.
Про те, що можна вже грати, і вона вже стабілізувалась. Доктор Шихан.
Gotta stay quiet.
Так, ми можемо, я пам'ятаю, що ми можемо тут дивитись. Доктор Шихан.
Mission Log 001, Dr. Yoon reporting. We've just arrived at the old transport hub. It's been sealed like a tomb for the past 75 years. Preliminary readings are inconclusive. But there's no immediate evidence of a breach in the containment zone.
Тут я нічого не можу знайти, послухати точніше, бо я ще нічого не знайшов. Так, що тут у нас? Може, тут щось є. Так. Я просто поки що ходжу, да? Тобто ми не так сильно шумимо, щоб ми не змогли тихенько пройти. Так, закрито, і я так розумію, нам потрібно буде сюди. Або, можливо, можна буде там пройти. Що також непогано. Так, і там якась фігня ото ходила. Ми тихенько будемо повзти. Щоб можливість була їх вбити ззаду десь. Ну, можна було його і насадити на піки. Але тепер не зрозуміло, куди він пішов. Я не прослідкував за цим. Мені було на той момент не так цікаво. Блін, а тут велика територія виходить. Так, зараз, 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 зараз. Тепер можна виходити. І позаду якось зробити швидке вбивство. Хорош. Я не знаю, чи вони це чують. Так. І що з ними зроблено взагалі? Як вони тут опинилися так? А туди можна пройти, ні? Ні, ні, не можна. Занадто вузька. Я ось бачу один. Ну, по ідеї, це вони повинні бути. Ось ще один. Я ж сидів! Ніфіга! Що це було таке? Тричі мене як вхірячили, що я просто в шоці.
Так, ти можеш? Так, перезарядився. Добре. От проти них нормально так дробовик спрацював. Добре, що ззаду ще ніхто не підійшов. Так. Добре, будемо зараз розбиратись з цими тунелями. Будемо розбиратись, дивитись взагалі, куди нам, навіщо нам сюди. Ось я ж тихенько ходжу. Він не повинен мене побачити, бо він сліпий. Почути тим паче. Дивно, що взагалі вони не чують те, що ми... Ну, що я настільки їх фігачу. Так, сюди. Десь ми вийшли. Зрозумів, зрозумів, зрозумів. Так. Ну він навіть не йде, він якось сковзає, якщо так подивитись. Ну, з ними, до речі, швидко можна розібратись. Так. Я не хотів це відкривати. Джейкоб, ну що ти робиш?
Nice.
Так, все забрав, все забрав. Боже, який ж він трохи недолугий. В плані тому, що немає, да, інвентар в нас повний. Так. А, я вийшов. Все, я зрозумів, де я вийшов. Ми пройшли по кругу. Це будемо вважати, що був якийсь невеликий секрет. І можна йти далі. Я тоді повернув направо. Так, що у нас? Don't make a sound. Типу, не шуми. Раз, два, три. Да-да-да, я зрозумів. Я не пам'ятаю, чи була там ще. Ні. Мабуть, не було, і я правильно зробив, що пішов туди. А я можу якось просто тут пролізти? Не можу. Якщо вони зараз якось встануть, це буде, ну, супер неправильно. Але їх дуже багато, і оце я брати не буду. Нафіг мені це потрібно. Раз, два, три. Головне, щоб сюди не йшли. Щоб жоден з них сюди не йшов. Я просто, можливо, трохи проповзу вперед.
Ось так. Я не хочу з ними стикатися, мені це не цікаво. Хоча і можу. Але вони занадто якісь прям сильні. Я думаю, що якщо я там навіть щось і пропустив, то воно не супер мені важливо, бо в мене і так місця нема. Ой-ой-ой! Все? Ти ліг? Ліг. Питання ще, як ще ті не почули, що там були. Так, треба тільки забрати дещо. Можу я з нього забрати щось? Патрончики мені в будь-якому разі потрібні. Тихо, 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 люди, людоньки. Хоча ви вже давно не людоньки, але все одно. Прошу вас тихо. Блін, він трохи незручно зараз повертав, щось камера занадто близько була. Так, кредити це добре. Інвентар повний, але... Так, і тут. Але що це у нас? Ну, якісь... Так. Але треба подивитись, що можна використати і що нам не потрібно. Можливо, це використати? А можна його використати? Так, можна. Я просто хочу забрати цей креслення для пістолету. Це непогано звучить. Значить, ми можемо його покращувати. Так, тут нібито можна спокійно ходити. Все добре. Так, костюми. В мене є найкращий костюм. Я можу це зробити? Все, можу. Патрончики на дробовик, вони супер корисні. І це добре. Але можемо зараз ще щось вибрати. Просто нас розділили, і ми вже з Дені не можемо А що там таке? Щось на продаж чи що? І ми не можемо трохи з нею спілкуватися. Тому що, скоріше за все, у нас або комунікатор якийсь зламався, або ми занадто вниз впали. Спить. Але ти ж спав. Мудінь ти. Не так страшно, як, бляха, неочікувано. Все, все. Добре, добре, я присів. Куди ти біжиш? Ти не можеш мене знайти тут. Ну, ти не можеш. Та ну не можеш, ну як ти так робиш?
Бляха, ще й ти тут. Скільки вас тут всяких? Так, звідки він мене? Я ж в нього нічого не підняв. Так, це добре, все. В цілому, я бачу те, що можна продати. А чи буде у нас можливість зараз щось продати? Я просто магазин бачу і таке інше. Да?
Make a selection.
Чому ні? Так, добре, я підтверджую. Загрузка креслень. Але, ну, бойовий пістолет, добре.
Error.
Та почекайте, я хотів продати. Оце хотів продати, оце хотів продати. Почекай, чи потрібно? Ну, я думаю, що мені це не потрібно. Оце продати, оце продати. І в мене непогана сума виходить, щоб щось зробити. Але в чому прикол цього пістолету, я не зрозумів трохи. Чи оце він? Це якийсь А, ось що це у нас. У нас є дробовик поліцейський, у нас є звичайний, у нас є рукавиця. Але рукавиця дуже прикольна. Я хотів її прокачувати, але чи зможу я її прокачати? Ні, зараз до кінця не зможу. Так, почекай. Що у нас тут? Так, покращення швидкість перезарядки силової рукавиці. Якщо я 900 потрачу, це буде в мене 1500. Що тут у нас? Покращене. Так. Тут що? Прикольно. Ну, ці прикольні. Покращення для підвищення урону пулями Магнум. Так, цим ми особливо не користувалися. Покращення стійкості. Але давайте, може, це зробимо, хоча також не зрозуміло. А ми можемо це щось зробити?
Activating print assembly.
А, ми будемо... Я зрозумів. Окей.
Quality check. Verified.
Випадково це зробив, але це... А, блін, я просто собі зробив аптечку. Ой, я не помітив, що це таке. Але нам треба щось покращувати, да? Я б дробовик ще покращив. Давайте все ж таки його краще зробимо.
Printing.
І, можливо, я би зараз ще зробив пістолет за 600, якщо у нас вистачить коштів, але я не впевнений в цьому.
Remove item from print assembly.
Так. І у нас вистачає? Так, у нас вистачає, глянемо, що до чого.
Inspect print before use.
Повинен бути якийсь супер магнум, прям супер мощний, і тоді подивимось, як це грається.
Complete.
Не знаю, я зараз дивлюся, що воно підвисає все ж таки у мене в OBS, коли я це роблю. Так, да. Тобто тут трохи змінилося вся ця... А як його змінювати, я так до кінця і не зрозумів. Ось так. Так, я натискаю на двійку і пішли їх гамселити. Ну, давай спробуємо це. Може, це допоможе якось. Так. Просто озираємось для розуміння того, де що знаходиться. І будемо тихенько собі повзти. Вони якісь, блін, ну так же ніхто не працює. Ти ще встанеш? Я всі патрони ще використав, ну нормально. Так же неправильно, тобто, якщо я тихенько проходжу, як вони мене можуть бачити? Або, ну, не бачити, чути, да? Ми вже зрозуміли, що вони не бачать. Я ж типу сиджу, чи він на мене натикається і тоді таким чином він... От як це? Як це відбувається? Я ж повзу безшумно.
That was close.
Та піднімись ти. Хорош сидіти, все, ми можемо ходити тут. Так, все, ми виходимо трохи нагору. Вже добре. Але наскільки вниз ми впали, ось все. Так. Каушо, скоріше всього, типу, небезпека. Я би на цьому, мабуть, і завершив. Чому так? Бо перевірити, як воно взагалі записується. Тому що якщо запис іде дуже повільно і все дуже фрізить і ламається, то я не бачу сенсу далі грати в цю гру. Тому, друзі, поки що, мабуть, залишу так, як є. Буду дивитися вже по обробці. Дякую, що були зі мною. Не забувайте, будь ласка, про вподобайку, коментар і підписку. Це дуже допоможе мені для розвитку каналу. Це буде підтримка на начальному етапі, і я закликаю це зробити. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім пока-пока.